Цей салат із баклажанами – це дуже просто, це дуже швидко, це надзвичайно смачно. Для салату беру один баклажан, розрізаю на смужки продовгувасті. Можна довші, коротші, це хто як собі бажає. Спочатку впоперек розрізаю, потім на смужки вздовж. Я розрізала баклажан спочатку навпіл, потім смужками сім-вісім сантиметрів. Далі я перекладаю до зручної миски, пів чайної ложки солі додаю, перемішую ретельно, підставляю постояти. Далі підготовлюю маринуватися цибулю. Беру цибулину, теж обираю форму, яка найбільш мені подобається в салатах. Але вона має бути тоненька обов'язково в даному випадку. Нарізала цибулю напівкільцями, додаю цукру одну столову ложку, солі пів чайної ложки, оцту три столових ложки. Заливаю кип'ятком сто мілілітрів. Перемішую, щоб рідина покрила всю цибульку. Хай вона постоїть, помаринується. А я тим часом додаю олію без запаху і смажу на розігрітій пательні. І вже вологі вони пустили сік. Баклажани смажаться, я їх легенько помішую. Поки баклажани смажаться, починаю збирати салат. Для цього я беру яйця, розрізаю навпіл, потім соломкою. Нарізую зелень. Можна зелень потрошки, можна зелень кропу, кому яка більше подобається. Я нарізую трішки потрошки. Додаю до страв. Баклажани вже підсмажились до готовності. Вони змінили колір, в них золотисте забарвлення. Додаю за смаком чорний мелений перець, перемішую і буду знімати з вогню. Додаю смажені баклажани до салату. Тим часом наша цибулька промаринувалася, зливаю з неї рідину і буду додавати також до салату. Додала промиту та відсіджену цибульку, додаю також дві-три столові ложки майонезу, перемішую. Обережно, але ретельно перемішую. Раджу приготувати, це ну, дуже смачно.